Вітаю на каналі. Друзі, сьогоднішнє відео буде про великолисту гортензію, а саме про те, чи можна великолисту гортензію вирощувати в горшках і чи можна її в горшку з маленького саджанця, маленький саджанець висадити в горшечок, щоб трошки вона підросла, а потім вже зробити перевалку в ґрунт. І сьогодні покажу, як я буду це робити. У мене є ось такі два сорти великолистої гортензії. Вона в таких горшечках, десь, напевно, в літрових. І я хочу сьогодні її пересадити в великі горшки. Ось в мене ось такі горшечки. Ось вони, бачите, великі, мабуть, літрів 10 тут. Я змішала для гортензії ґрунт, зробила, який потрібен. І буду, так як мені зараз нема куди її висадити, тобто я не знайшла для неї місце, мені треба її трошки, щоб вона підросла, а вже на слідуючу весну, мабуть, я її висаджу в ґрунт. У мене будуть з'являться нові квітники, і в них я висаджу ось ці рослинки. Хочу вам показати, що ще меншу рослинку я в тому році отримала і висадила в ось такий ось горшечок. Бачите, вона там росла, зимувала в цьому горшечку, і на сьогоднішній день, який вона має вже гарний вигляд, вона квітла, було в неї вже декілька квіток, пару квіток вже відпало. Це гортензія Endless Summer. Ось, і вона дуже-дуже гарно себе почуває в такому горшечку, дуже гарно наросла. Тому, якщо у вас з'явились нові саджанці і вам нікуди її висадити, нема місця в квітнику, можна зробити так само, як і роблю я. Можна висадити її в горшки на дорощування, а потім вже в ґрунт. Друзі, ось така коренева система. Що треба зробити? Треба отак її ось тут порозривати внизу. Як завжди, не бійтесь це робити. Ось так ось. Розправили гарно її. Ось. І ось такий саджанець. Саджанець, хочу сказати, непоганий. Будемо висаджувати, якщо будемо саджувати в горшечок. Якщо сорт, який замовляли, буде відповідати дійсності, то має бути дуже гарна гортензія. Ось. Не завжди приходить те, що замовляєш, на жаль, але будемо сподіватися, що на цей раз буде все так, як і вказав нам відправник. Це гортензія Passion серії You and Me. Ось ми її зараз сюди висадили. Я зараз буду її, пролью її і поки покладу так горшечок, щоб не забути сорт. І так само буду висаджувати ще одну гортензію, теж серії You and Me і гортензії Ins Інспеа. От. Буду теж висаджувати її в горшечок. Пересадили свої гортензії. Тепер гарно-гарно треба її пролити. Так, щоб повністю гарно пройшла вода. Гортензії люблять воду, особливо великолисті. І поливати треба по мірі їх висихання. І для того, щоб зараз дуже спекотно, щоб в нас трималася волога, ми обов'язково мульчуємо свої рослинки не тільки в квітниках, а також мульчуємо свої рослинки і в горшечках. В горшечках також буде мульча тримати вологу. Можна замульчувати хвойним опадом, голочками. Можна замульчувати якоюсь там травичкою. Ну, що у вас є? Можна, як у мене, ось так ось, такий ось мілка така хвойна кора. І можна замульчувати нею. Але мульча має бути в горшечках. То буде для рослинки тільки краще, тому що не так буде пересихати земля, бо в горшечках земля зазвичай пересихає більше, ніж в квітнику. Друзі, ще раз хочу сказати, що я роблю таку посадку, щоб рослинки свої підростити трошечки і вже потім висадити в ґрунт. Мені подобається такий спосіб, так як і зараз дуже спекотно і рослинці тяжко рости, а в горшечках набагато краще. Я її кладу десь в якийсь тіньочок, і вона так собі і росте. Потім я забираю її в холодну теплицю, вкриваю агроволокном щільністю 50, і так вона в мене буде зимувати. Я не боюся, що змерзнуть квіточки, які вона закладе свої ось бруньки. Я не боюся, що вона не буде квітнути на другий рік. Я її підживлю, і вона у мене буде зимувати в холодній теплиці. Я вам вже сказала, ще також, що ми зробили ось так, також маркування перенесли, щоб була знати сорт. І ось така посадка дуже добра. Знаєте, не тільки великолисту гортензію можна так вирисаджувати, можна і волосисту так підрощувати. І ще в чому, як на мене, є тут теж така гарна сторона, що якщо, наприклад, щось не вийшло, щось там не вийшло зробити новий квітник, то якраз рік, а то й два вона може порости в горшечку і також прикрашати наш садочок. Ось, друзі, така перевалочка. Дякую всім, що були зі мною. Всім гарного дня. І не забудьте такі гортензії після перевалочки через 2 недільки підживити. Добре вам для гортензії. Всім мирного, гарного дня і до слідуючих відео.